Продається просторий трьохкімнатний цегляний будинок у спокійному, екологічному чистому районі. Заходь і живи, є всі необхідні меблі. Загальна площа будинку 95 квадратних метрів. Зручне і продумане для життя планування кімнат. В будинку якісний ремонт у приємних тонах. Робили для себе. Широкий фасад 19 метрів. Будинок зі своїм окремим двором, місцем для паркування авто і городу. У кроковій доступності вся необхідна для вашого комфортного проживання інфраструктура. Зручна транспортна розв'язка. Площа ділянки 5 соток. Опалення в будинку газовий котел. Ціну будинку скажу далі у відео. Дивіться уважно. Ділянка правильної квадратної форми. Будинок знаходиться посеред цієї ділянки. Поряд з будинком є окремий вольєр для собаки. Також на території росте одна сосна. За будинком є невелике місце для того, щоб пожарити шашлики і відпочити від міської суєти. Є також мангал. Ділянка повністю обгороджена металевим парканом. На ділянці ростуть декілька фруктових дерев і декілька фруктових кущів. Ось так виглядає будинок заднього двору. Тут є мангал, можна жарити шашлики, відпочивати з сім'єю. А тепер давайте зайдемо в будинок і покажу більш детально, що знаходиться всередині. Як бачите, зроблено якісний ремонт, всі вікна металопластикові, гарні вхідні металеві двері, поряд зразу є великий шкаф для верхнього одягу. На підлозі лежить ламінат. На першому поверсі є гарна і велика кухня, площа кухні 20 квадратних метрів. Тут уже є всі меблі, підведена центральна вода, підведено також газ, зроблено гарні шкафи, встановлено новий холодильник. Зараз зніму більш детально, подивитись, як виглядає ця кухня. Як бачите, гарний ремонт, стіни всі покрашені в приємні тони. Ось з іншого боку ось так виглядає. Стеля натяжна. По всьому будинку на першому поверсі зроблена тепла підлога. Біля кухні є санвузол і драбина на другий поверх. Зараз покажу санвузол.
На підлозі і на стінах гарна плитка покладена. Встановлена ось така кутова ванна. З лівої сторони є рушникосушка, встановлено унітаз і умивальник. Ось зараз покажу більш детально. Є невеличке віконце, можна провітрювати. Далі переходимо у кімнату. На першому поверсі є одна кімната, можна використовувати як гостьову кімнату. Площа кімнати 15 квадратних метрів. В кожній кімнаті є меблі, також в кожній кімнаті встановлено кондиціонер, є шкаф, є диван, також є опалення, встановлені ось такі радіатори. Всі меблі і сантехніка залишаються, крім деякої побутової техніки, наприклад, як телевізор ось в кімнаті ви бачили. Цей шкаф залишається. Тут в кімнаті поклеєні гарні шпалери. У всьому будинку зроблено гарні міжкімнатні двері. Зроблено якісне точкове освітлення. Ось цей телевізор не залишається, його забирають. А тепер давайте піднімемось на другий поверх і покажу, що знаходиться на другому поверсі. Ось така дерев'яна драбина веде на другий поверх. Перекриття другого поверху залізобетонні плити. На другому поверсі встановлені радіатори опалення, теплої підлоги немає. Але будинок сам дуже теплий і затишний. Влітку в ньому прохолодно, а взимку тепло. Але на всяк випадок в ньому встановлені також радіатори опалення і кондиціонери. Вигляд із вікна з другого поверху, сусіди всі проживають, всі вже побудувались і вже давно тут проживають. Це друга кімната, невелика, можна використовувати під дитячу кімнату. На підлозі покладено ламінат, поклеєно гарні шпалери. Також з цієї кімнати є вихід на балкон, але на балконі нема перил, тому тут треба бути уважним, треба буде це трошки доробити. Ця кімната використовувалась як дитяча.
Ось зараз покажу. Треба на балконі доробити буде перила. І тоді можна буде на цей балкон спокійно виходити не тільки дорослим, но й дітям. Переходимо в наступну кімнату на другому поверсі. Тут є ще санвузол, ну до санвузла ми ще дійдемо. Зараз покажу кімнату. Ця кімната трошки більша за попередню. Тут стоїть кондиціонер і радіатор опалення. На підлозі, як і по всьому будинку, лежить гарний ламінат. Тут стеля зроблена із гіпсокартону. Також будинок додатково утеплено, поклеєні гарні шпалери. Ось так все добре і гарно виглядає. Ще в будинку є мансардний поверх. По такій ось драбині можна піднятися, там невеличке приміщення можна зробити під кімнату або під склад, ну це вже як ви вже захочете. А тепер переходимо до санвузла на другому поверсі. Тут треба буде трошки доробити ремонт, тому що тут всі комунікації підведено, але нічого не стоїть, нічого не підключено. Але всі виводи, все вже є. Також тут покладена гарна плитка. Ну, треба трошки ще стелю доробити. А так все тут добре зроблено. Є рушникосушка. Ціна будинку 15 тисяч доларів. Посилання на оголошення буде внизу в описі під відео в телеграм-каналі. Якщо будинок продано, оголошення я видаляю.